Становище в зоні АТО залишається напруженим. За останню добу не минулося без втрат. Через ворожий обстріл один боєць загинув і ще семеро поранено. Деталі знає наш Ігор Левинок. Ігоре, вечір добрий. Чи відомо тобі достеменно, де саме загинув наш боєць?
Добрий вечір, Юлія. Український військовик загинув поблизу селища Луганського, це на Донеччині. І ще двоє армійців зазнали поран... поранень там само. Загалом же на Донеччині, на Донецькому напрямкові було неспокійно минулої доби вздовж усієї лінії фронту. Та найактивніше окупанти поливали мінометним вогнем наші позиції на Світлодарській дузі та біля Авдіївки. Там також маємо поранених і не тільки серед вояків.
Під час обстрілів наших опорних пунктів поблизу Авдіївки бойовики знову випустили декілька мін по житлових кварталах цього міста. Осколками міни було поранено сорокавосьмирічну жінку. Лікарі швидкої допомоги діагностували в неї мінно-вибухову травму та осколкове поранення правої гомілки.
Є поранені і на Маріупольському напрямкові. Унаслідок мінометного обстрілу поблизу Водяного постраждало двоє наших військовиків. Летіли ворожі міни вчора і в бік Чермалика, а з гранатометів та стрілецької зброї терористи били по українських опорниках в районі Талаківки, Лебединського та Гнутового.
Окупанти дотримуються тактики регулярних обстрілів українських позицій, міст, сіл, в тому числі і з важкого озброєння, незалежно від пори доби.
На Луганському напрямкові російські найманці вкотре з мінометів обстріляли позиції в районі Новотошківського, а також Кримського, Новоолександрівки та Щастя. Із гранатометів та стрілецької зброї вони гатили поблизу Дінця, Станиці Луганської та Лобачевого. І маємо також іще одну важливу новину. У багатьох містах та селах на Донбасі оголошено надзвичайний стан. Справа в тому, що днями біля Авдіївки бойовики розбомбили водогінну станцію Південно-Донбаську, яка забезпечувала питною водою мирне населення. Отже, без централізованого водопостачання опинилося близько чотирьохсот тисяч мирних мешканців. Ми сьогодні побували у Волновасі. Як тридцятитисячне місто виживає без питної води. Дивіться.
Ну, це три дні назад я його зварила. І тепер оце ми їмо.
Миска борщу на добу, решта їжі в сухом'ятку. Для пенсіонерки Любові Чорноіван питна вода нині на вагу золота. Минув майже тиждень, як в оселях волноващан вода з кранів не тече.
Туди-сюди нема води. Економно ми так, де-то, може, літра три. Це саме багато.
Людей місцеві урядники попередили, води не буде. Чи довго, ніхто не знає. Бойовики розбомбили південно-донбаську водогінну станцію. Через постійні обстріли її не ремонтують, а запаси питної води в Любові Опанасівни вже вичерпуються.
Ну, нас двоє. Ну, я не знаю, ще дня на два хватить.
А далі?
А далі я не знаю, далі що будемо робити.
На вулиці місцева мерія встановила діжку з технічною водою. Тут із відром уже хвилин зо двадцять чатує сусідка пані Любові Валентина Іванівна. Старенькі просять нас відкрутити вентиль крана. Самим долізти до нього не сила.
А туди я не залізу. І це, якщо хто я прийшла, я буду ждати, поки хтось прийде з молоденьких і відкриє там кран.
Беріть. Пенсіонери воду набирають та кажуть, навіть митися такою не ризикнуть.
Она ржавая, э, техническая. Что это за вода? Это э, вонючая, со ставка.
Неподалік розташовано дитячий садок. Попри надзвичайний стан у місті, заклад працює. До ясел приводять приблизно шістдесят діток. За нормою щодня їм треба сто двадцять літрів питної води. Завідувачка каже, наразі таку воду в пляшках привозять волонтери.
шістсот літрів води, якщо на шість суток, один поддон.
У пральні теж знайшли вихід. Тут використовують пральну машину «Донбас» вісімдесятого року випуску. Воду в неї можна заливати просто з відра.
Працює, працює. Це нам батьки подарували.
До садочка приїхав водовіз. Водій каже, вода зі свердловини, утім технічна. Нею треба заповнити ось цю діжку. Шланг до неї не дістає, отже, няням та вихователькам носити треба вручну. А це жіночкам роботи на півдня. Ємність цієї діжки – дві тисячі літрів. У кожному ведрі по десять літрів. Отже, аби заповнити цю діжку повністю, треба залити туди двісті ось таких відер. До забезпечення водою населення долучилися й рятувальники. Щодня пожежні машини розвозять технічну воду за графіком.
До восьми часов я ее выливаю.
До восьми вечера.
Да.
Они звонят на городской телефон, заказывают, что им надо вода, машина подъезжает, люди разбирают. Также у нас э, по городу открыто э, десять э, скважин артезианских, на которых целый день раздается вода населению близлежащему.
Якщо розбомбленої станції не полагодять, саме ці десять свердловин мають забезпечувати тридцятитисячну Волноваху питною водою. Посадовець певен, принаймні на місто їхніх потужностей вистачить. Нині на Донеччині без централізованого водопостачання залишилися чотирнадцять міст та п'ятдесят вісім селищ, у яких живе майже чотириста тисяч люду. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» С Т Б.